Тебя что, бросили? Охренеть. Короче, дом разбитый, собака на пятом этаже.
Олексіїво-Дружківка, був приліт. П'ятиповерховий будинок. Всі сходи склалися. Туди не піднятися по сходах. Собака залишилася на п'ятому поверсі. Шанси в тебе є. Добре, пішов я думати. Спускатися на п'ятий поверх довелося із даху будівлі. І потім уже з даху спустилися в саму квартиру за допомогою вірьовок. Наскільки той крюк надіжний, я не знаю. Ну навіть якщо його вирве, то максимум я упаду туди. А, от він. Бачив, тільки що вийшов.
Собака?
Угу. Так, Олексіїво-Дружківка. П'ятиповерхівка, яку всі бачили на відео. Собака, яка тут залишилася після прильоту. Як сказали, вона тут була місяць. Я не знаю, як він тут вижив, за рахунок чого. Без води, без їжі. Але вижив. Попросили військових допомогти, підстрахувати, на що вони погодились. Ну от спільними зусиллями собаку ми дістали. Зараз спробуємо вилізти звідси самі. Опа. Акуратненько.
Super. Super.
Ну все, собаку достали. Військові допомогли. Собаку звідти тросами витягнули.
Now the dog finally gets some food. Yes.